Ось такий непрезентабельний вигляд мають тролейбуси до початку капітального ремонту. І не дивно, адже у тролейбусному парку Кривого Рогу є машини, яким вже понад двадцять п'ять років. Аби дати їм нове життя, минулого року у місті почала діяти спеціальна програма з капітально-відновлювальних робіт, завдяки якій досягаються одразу дві мети – економляться бюджетні кошти та створюються нові робочі місця. Так, для порівняння, новенький тролейбус коштує близько трьох мільйонів гривень, а капітальний ремонт старого обійдеться усього у п'ятсот тисяч.
Мы хотим сделать это цикличность в связи с тем, что сегодня непростой период в государстве. Вот. Мы участвовали и фактически э, готовы были уже приобретать новый подвижной состав согласно четыреста четвёртой постанове, но в связи с тем, что э, в стране произошли некоторые экономические, э, некоторые изменения и, соответственно, падение экономики, э, программу эту приостановили. Вот. Э, здесь же мы э, за городской бюджет э, реализовываем программу э, обновления подвижного состава своими силами. Что сюда входит? Полностью разбирается троллейбус. Вот, э, мы э, отдаем кузов. Э, мы привлекли для этого колонию э, восьмидесятую, где сегодня также проблемы есть с финансированием. Соответственно, там э, люди выполняют сварочные работы. Дальше мы забираем троллейбусы сюда. Здесь производим ремонты э, двигателей, э, ходовой части передних, задних мостов, э, э, новую э, проводку, как высоковольтную, так и низковольтную.
Капітальний ремонт тролейбуса триває у середньому до трьох місяців, а потім ось такі, наче новенькі машини, виходять на міські маршрути. Окрім оновленого вигляду, тролейбуси мають ще й додаткові зручності для людей з обмеженими фізичними можливостями.
В прошлому році було виконано чотири одиниці рухомого складу на е, загальну суму мільйон вісімсот тисяч гривень. В цьому році вже виконано сім одиниць тролейбусів. Е, З цих семи одиниць тролейбусів <clears throat> хочу зазначити, що чотири тролейбуса відремонтовано е, за кошти ArcelorMittal Steel. Також в цьому році підприємством було замовлено е, в Харківській академії міського господарства проект на зниження підлоги задньої частини тролейбуса для е, облаштування його пандусом.
Крім того, зараз іде розробка ще одного технічного проєкту, який дозволить економити кошти.
Разработка сейчас идет проекта, э, проекта рекуперации, то есть чтобы электроэнергия, когда э, троллейбус находится э, вне нагрузки или при торможении, чтобы электроэнергию назад отдавал. Это опять же экономия как бюджетных средств, так и, соответственно, сегодня энергоносителей, о чем э, говорит наше правительство.
Чотири відремонтовані тролейбуси планується запустити на маршрути двадцять один, два та одинадцять. А вже у жовтні має бути завершений капітальний ремонт ще двох машин, які також вийдуть на міські маршрути.